Теж.
Ігор Віталійович.
А це у вас така громадська організація, так?
Зараз, зараз, хвилиночку. Е, різні.
Різні громадські організації, так?
Да, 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 да. Ми вже об'єдналися.
В мене ініціативна група по створенню,
Це вже ініціативна група Голосіївського району,
І Дніпровському.
яку зроб... і мене зробили вже президентом.
Дніпровського району ми. Дніпровський, да, да, да. П'ятий канал, тобто, знаєте, так, комерційні канали хочуть відобразити наш рух як якусь махновщину чи якийсь безлад, і представили, що ми вже, значить, президентом України
Угу. Угу.
Да.
обираємо і все. Тобто це зовсім не... Ну,
Так это на каждой улице тогда можно будет, э, каждый будет выходить и провозглашать себе по этому примеру президентом. Понимаете, в чем дело?
Богдан Остапович, ще скажіть, будь ласка, ну ви в курсі про те, про стан наших державних органів, да?
Угу. Яких таких державних органів?
Що державних органів, які начебто у нас існують, а на самій справі вони не оформлені як е, і зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності. Це для вас новина?
Я, я, я не зрозумів. Ви коли говорите державні органи, що ви маєте на увазі?
Ну,
Державні органи, починаючи пода-, суд,
Державні органи — це є суд, прокуратура, податкова, це все.
да.
прокуратура, оце про це я й говорю.
Так?
У тому, в тому ж моменті йде Держкомітет по телебаченню, радіомовленню теж в тому числі.
То що ви?
Ви знаєте свої установчі, установчі, установчі документи, які...
Думаю, що у нас є якісь установчі документи, тільки
А я, я можу показати один з них.
такі.
Розумієте, ми хочемо не те, щоб... Ми, ми прийшли вам допомогти, і
Угу.
Да, що, щоб виправити отакі помилки, які наробили ваші попередники.
собі в першу чергу.
Ну,
Достань там от.
Щоб ви були зацікавлені в тому, що ми не прийшли тут революцію проводити, а ми хочемо ті органи, які існують, але створити їх так відповідно. Їх мають, мали були створені шляхом е, проголошення
скажімо так, не зовсім дотримано чітко юридичну не,
територіальними громадами.
Не-не-не, в
Їх нема і
юридичну
конце вот еще, еще
органи зареєстровані на
юридичну.
лист.
приватних осіб.
Вот оно скопировано.
Уявляєте собі?
Вот.
Ну, це я вперше чую, що
Ознайомтесь, будь ласка.
От дивіться, це витяг з електронного єдиного державного реєстру.
державні органи влади будуть.
Ну, офіційний він, скажімо
Угу.
І це можна сказати офіційно, тому що, ну, немає печатки і все.
так. Ну, так це ж доступна інформація.
Це, це вільний доступ до інформації.
Да, до нього вільний доступ.
Є постанова, а засновника немає.
Чоловік.
А? Да.
Тобто не на народ працюємо, а на якісь структури невідомого походження.
Це треба теж мені розбиратися. Я буду утримуватися від коментарів. Я...
Чи, скажімо, дивіться, з фонду держмайна про Київську міську державну, Київську міську раду.
Це...
Дивіться, відсутні відомості про засновників.
А по Конституції територіальна громада має бути засновником. А в іншому запиті є територіальна громада міста Києва, яка мала утворити Київську міську раду? Немає.
Немає.
Звідки взялась Київська міська рада у нас?
Ну, Київська міська рада, яка і землі роздає, і все, мало того, що землі.
Ну, залишіть мені це.
Ігор, та залиште йому теж цей
Ну,
Ну, це у мене в оригіналі, я не, не це.
закон. А.
А скажімо, от міліція, на яку ми розраховуємо, що вони мають нас захищати, е, органи міліції, то це взагалі просто, ну, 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 кому показують, да кажуть, це листівка заборонена, ви, е, види
Сейчас мене
Це теж з єдиного державного реєстру, так?
діяльності. Так, так, так.
Так?
Так.
Це, це мій витяг е, на Голосіївський райвідділ,
У нас є в кольоровому.
И вот это вот у меня есть.
який створений головним підприємством Міністерства внутрішніх справ.
А, ага.
В іншому витягу вказано,
Ну, це не то трохи, трохи, ну.
Ага, ага, ага.
що сфера діяльності, е, окрім охорони громадського порядку, ще дошкільна освіта, організація будівництва та здача в оренду нерухомості.
Здача в оренду. Ви уявляєте собі? Тому територіальна громада це реально стане панацеєю від захи-, від всіх проблем. І ви ж собі уявляєте, що вибори, які відбудуться, вони знову ж таки будуть вважатись і більша частина населення, чому і, і вважають, що нелегітимні, нелегітимні не Це Ве Ка, не прокуратура, не міліція, нічого не утворено в конституційний спосіб.
Да.
Та взагалі у нас
І
Тобто
відсутнє,
зареєстровані на приватні особи.
спочатку, спочатку після...
що, що, е...
Давайте я буду з вами говорити тільки стосовно тих питань, які є в моїй
Ні, це, це ми
Це ми так для, для
компетенції.
ставимо до відома
налагодження,
Туда, туда
вас.
скажімо, контакту.
смотри.
Бо для загального розвитку ви мене зараз завантажите, знаєте, тут з кожного.
Да.
То знаєте, що громада працює теж, не тільки на роботі основній, а й ще десь. Тому
Та я
На
інформації дуже багато.
бачу.
громадській основі, правда?
На цей момент вже такі підвали не розкопані.
Да, да, на громадських засадах.
Так.
Ну що, будемо йти.
Да.
Ну все,
Так, ну все,
Так,
получать
значить, будемо
так.
науку і все.
чекати.
Може визначити термін, коли зателефонувати, чи я думаю, десь четвертого-п'ятого можна буде телефонувати
Підходить, підходить, абсолютно підходить. Так що так.
Ви говоріть, що ви так те саме теж
тепер.
Сьомий поверх,
звертайте.
Ні, та я, в принципі, з вами погоджуюсь за всіма питаннями.
сімсот шостий кабінет. сімсот шостий
Зараз на.
Я тільки визначити термін, коли можна вже зателефонувати, щоб швидше цей процес.
кабінет. Так. Підходьте, до побачення. Так, бачите, ми зареєстрували
Угу.
Угу.
всі ваші документи. На копіях ми дали вхідні номери.
Угу. Угу.
От, так що будемо готувати вам відповідь.
Угу.
Добре,
Угу.
Так, будемо готувати відповідь, і місяць це не, не, не буде.
дякуємо вам.
Це,
Коли можна зателефонувати або зв'язатися з вами, по, по якому телефону? А, ну ви, ви, ви ж дали там, так?
це, це є мій телефон, я вам дав, ви зателефонуйте, я вам дам
Да?
Угу.
телефон виконавця, безпосередньо, хто буде е, з вашим листом працювати.
Добре. Добре. А
А ми, а ви можете посприяти, щоб це дійсно як мого, як намога швидше вийшло?
Я вам... Так, абсолютно, абсолютно,
Ви ж це пообіцяли, так?
Все, ну все, це головне питання.
я це обіцяю.
все, на оцей нуль п'ятдесят можна турбувати вас в робочий час, так?
Так. Це мобільний, так, це є мобільний, там є робочий телефон, є електронна адреса, якою я користуюся.
Угу. Все,
Так,
Дякую вам,
домовились.
так.
дуже вам дякую.
Угу.
Ви, на жаль, не сподівались після такої
Дякуємо.
Дякуємо вам.
відповіді на такий прийом і розмову.
Все, дякую. Заходьте, радий був з вами познайомитися,
Це, а, це я.
Е, моє ж дайте мені.
мені цікаво теж було.
До побачення.
До побачення.
Я вас Я, я вас не президент, рядовий.
Президент.